А, а що робив Путін?
Він так само, він так само відстоював ті позиції, насідаючи, да, він був включений, насідаючи на Порошенка, демонструючи, що у нас є інші методи, крім е, суперечки за столом.
Тобто він був включений. От я хотів вас запитати, чи правда, що Путін погрожував Порошенку у присутності Меркель і Оланда?
Операція в Дебальцево розвивалась, м'яко кажучи, не дуже на нашу користь. І взагалі ці операції, вони... Ми ж з вами говорили вже, коли що дипломатія не є якимось чи, чи, чи якимось чудом. Ми можемо тільки зробити настільки, наскільки сильні наші збройні сили, держави, економіки, і наше суспільство. І Путін по-всякому пояснював, натякав, не тільки Порошенко, до речі, тут важливо було і партнерам. Бо задача Путіна було перетягнути на свою сторону партнерів. Задача Порошенка було зберігати партнерів на своїй стороні. Іноді йдучи на компроміс, щоб ці партнери залишилися з тобою, а не бачили в тобі не, не, недоговороспроможну людину. А задача Путіна було показати, що що б ви не думали собі, я все рівно це зроблю, я все рівно захоплю. Так що краще, поки не пізно, перекидайтесь на правильну сторону, бо потім буде пізно. Нічого мені не зробите. От це така, от така умовна атмосфера. Хоча це все пакувалось в більш-менш дипломатичні слова.